Вітаю в Національній науковій медичній бібліотеці України. Війна в Україні вплинула на появу великої кількості осіб, що отримали важку психотравму та потребують сучасної, своєчасної та ефективної медичної допомоги. В цьому випуску «Що почитати лікарю» ми підготували топ п'ять видань, що сприяють фахівцям у роботі з надання психологічної допомоги. Перше видання – це двохтомник «Охорона психічного здоров'я в умовах війни». Видання е, видане ще у дві тисячі сімнадцятому році е, Американською українською медичною фундацією. У виданні викладено досвід військово-медичних досліджень Волдера Ріда, Ландштульського регіонального медичного центру армії С Ш А, Корпусу морської піхоти та військово-морських сил С Ш А. Це видання цінне і цікаве буде нашим фахівцям, тому що в ньому висвітлено матеріал про наступне: потенційні причини бойового стресу та види емоційних травм, методики діагностики лікування психологічних травм, способи підвищення психологічної стійкості медичних працівників. Також є інформація про підготовку до демобілізації і тренування, здатності швидко відновлювати фізичні і душевні сили, надання допомоги в зоні бойових дій. Також розглянуто процес одужання після фізичних та емоційних травм, отриманих під час збройних конфліктів. Описано процес воз'єднання із сім'єю та реінтеграцію. Висвітлено оперативну психіатрію, методи запобігання самогубствам і є розділ про лікування виснаження медичного працівника і надано матеріал для тренінгу із психологічної стійкості. Це видання перекладено з англійської, і я впевнено рекомендую цей двохтомник. Другим виданням є монографія «Психологічна реабілітація комбанантів при віддалених наслідках стресогенних впливів». Ця монографія видана у дві тисячі двадцятому році Інститутом психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук України. Автор – доктор психологічних наук Роман Попелюшко. Він розглядає в цій монографії ключові питання, що висвітлюють проблему стресу та психологічну характеристику і класифікацію віддалених посттравматичних стресових розладів, Е, розкриває психологічні особливості подолання віддалених наслідків П Т С Р. Висвітлено незадаптивні прояви у комбанантів з віддаленими П Т С Р. Е, також описані сучасні теоретико-практичні підходи до психологічної допомоги. Е, і в ній обґрунтовано наукові принципи реабілітації комбанантів з віддаленими наслідками стресогенних впливів на засадах генетико-психолого-аксіологічного підходу. Це видання буде цікаве саме науковцям. Третьою нашою рекомендацією є навчальний посібник «Реакція на важкий стрес та розлади адаптації». Він виданий у дві тисячі двадцять третьому році і рекомендований Полтавським державним медичним університетом, підготовлений докторами медичних наук, професорами Ларисою Герасименко, Андрієм Скрипніковим і Рустамом Ісаковим. В посібнику наведено діагностичні підходи до гострого стресового розладу, посттравматичного стресового розладу та розладів адаптації. Описані також методики психодіагностичного обстеження за кожною нозологією, що дає можливість верифікувати наявність та ступінь тривоги, депресії, безсоння, суїцидальних тенденцій. Також викладено клінічну характеристику цих станів і наведено алгоритм надання першої психологічної допомоги відповідальним пацієнтам і описані схеми диференційованої допомоги з ретельним описанням психотерапевтичних методів та фармакотерапії. Четверте видання «Психологічний супровід незламних» є методичними рекомендаціями. Це видання підготовлено колективом науковців і практиків-психологів Української асоціації організаційних психологів та психологів праці. Ці методичні рекомендації створено для роботи з військовослужбовцями, які зазнали ампутації внаслідок бойових дій. І таке видання стане саме інструментом для тих, хто працює з пораненими. Вони включають три розділи. В першому міститься опис формування соціального паспорту військовослужбовця, який зазнав ампутації. В другому представлено психологічні практики при індивідуальній та груповій роботі з військовими, які зазнали ампутації. І в третьому поради для членів їх родин щодо реабілітації та адаптації в сім'ї.
Четверте видання «Несуїцидна самоушкоджувальна поведінка». Воно є науково-популярним і е, підготовлено Інститутом психічного здоров'я Українського католицького університету й Українським інститутом когнітивно-поведінкової терапії. Е, несуїцидна самоушкоджувальна поведінка – це незбагненний феномен, який спричиняє страждання і важко піддається терапії. Частота виникнення суттєво зросла, звичайно, за останні роки. В цій праці провідні дослідники та клініцисти із світовим ім'ям, як Дженніфер Мюеленкамп, Стівен Льюіс і Барент Волш, окреслили терапевтичні підходи для роботи з несуїцидною самоушкоджувальною поведінкою, наголошуючи на регуляції емоцій, функціональному обстеженні та розв'язанні проблем терапією, стратегіями поведінкового управління, видами поведінки, навичками, сімейною терапією, управління ризиком та медикаментами, а також порадами, як успішно поєднувати ці методи. Меттью Нок, доктор наук, професор Гарвардського університету, залишив свою рекомендацію щодо цього видання. Цю книгу обов'язково треба прочитати усім, хто зацікавлений у розумінні цієї бентежної поведінки. Тож приходьте до бібліотеки, читайте, досліджуйте і будьте успішними.